Пушкіна. Зараз я не знаю, як він називається, але це саме організатори фестивалю технічного Old Car Land вирішили зробити вперше під час війни таке автомобільне зібрання, причому в такому доволі цікавому форматі, тобто зібрали тільки найкращі автомобілі, які варті уваги глядачів. І у павільйоні, як в камерному такому залі, проходить оця безпосередня експозиція. Давайте пройдемось, я вам покажу, що тут є найцікавішого. Подивимося самі головні прем'єри цієї виставки. І, до речі, тут дуже багато цікавих автомобілів, про які я і хотів би вам сьогодні розказати. Як бачите, відміна від технічного фестивалю, який проходив у музеї авіації, тут є багато. Ну, по-перше, тут не так багато автомобілів, близько 100 одиниць, але вони дуже гарно встановлені, можна до всього підійти. Крім того, це павільйон, тобто тут така камерна гарна атмосфера. І крім того, тут виставлені тільки ті автомобілі, які варті уваги, тобто вони проходили певний кастинг. І давайте почнемо з найцікавіших екземплярів. І от у нас прямо по курсу саме така ізюмінка цієї виставки – це автомобіль ГАЗ-6173. Ну, нібито звичайна М-ка, але якщо дуже ретельно її роздивитися, ми побачимо, що це повнопривідний такий седан. Таких автомобілів випущено було доволі небагато, всього менше 200 одиниць. Я зараз не пам'ятаю точну цифру, ну десь 192 чи 194. І відмінність цієї моделі в тому, що її деякі джерела називають найпершим у світі повноприводним седаном. Я не дуже згоден з цим твердженням. Ну, по-перше, я пам'ятаю, з багатьох інших музеях я бачив повнопривідні автомобілі 30-х років. Наприклад, той же Mitsubishi PX-33. Крім того, я знаю історію появи цієї автомобіля. Вона була створена за мотивами Ford Mormon.
Це був такий позашляховий також автомобіль, але всі ці спроби вони були дійсно не на кузові седан, тобто без криші, а вони були або на кабріолетному шасі, або це просто були якісь відкриті автомобілі. Тому ну, певна правда в твердженні, що це перший у світі автомобіль седан, дійсно є, яку, до речі, підхопила радянська пропаганда, і досі зустрічається це твердження, що от найперший в світі позашляховик седан створили на Горьковському автозаводі. Ну, можливо, і так, бо його створили по тій причині, що просто іншим в голову не прийшло створювати позашляховий седан. Бо позашляховики у той час створювали на таких відкритих армійських кузовах, і робити позашляховик седану дійсно ніхто не догадався. І, до речі, ми ж прекрасно знаємо історію автомобілебудування, що позашляхових седанів і зараз не дуже багато. Тому якийсь ексклюзив в цьому автомобілі дійсно є. На території України це єдиний такий автомобіль, саме повнопривідна МК ГАЗ-6173. І от ми бачимо, що такі автомобілі теж були. До речі, їздили на них виключно всякі генерали та маршали по шляхах Другої світової війни. І, напевно, що на цьому теж їздив якийсь високий армійський чин. Але йдемо далі, подивимось, що тут ще є. Є у нас тут і цікаві автомобілі Dodge. Такі автівки постачалися нам по ленд-лізу. А ось оцей доволі цікавий Dodge WC-54 у такому виконанні медицинського евакуаційного автомобіля. Це, в принципі, ізюминка, родзинка. Такого автомобіля більше немає на території України. І я не впевнений, що такі навіть постачалися до нас під час ленд-лізу. Але от бачимо, що саме для евакуації поранених в американській армії існував ось такий евакуаційний автомобіль ще у Другу світову війну.
І ми можемо побачити, яким чином перевозили поранених. Він розрахований на перевезення двох і надання першої медичної допомоги. А ось той автомобіль, який, безперечно, є одним з найперших у світі позашляхових автівок, без всяких там кавичок, ком і так далі, це, безумовно, Вілліс. Вілліс був створений саме як армійський позашляховик. Під час Другої світової війни він заслугував дуже гарну репутацію. І його, до речі, виробляли не тільки на заводах Willys Overland, які ми далі будемо знати під назвою Джип, а й на заводах того ж Форда. І фордовська версія просто називалась Ford GPV. І саме є така легенда, що із цієї, скажімо так, абревіатури, із цієї трансліції і пішла оця назва Джип. Але йдемо далі, дивимося, що тут є ще у нас цікавого. Значить, хочу просто показати вам, яку шалену втрату отримала ретро-рух і взагалі Україна. Це Володимир Мукан, один із співорганізаторів фестивалю Old Car Land, який загинув в минулому році під Бахмутом. Він довгі роки був саме тою людиною, яка просувала Old Car Land і усі пости в соцмережах, рекламу і так далі створював саме Володимир. І дуже не вистачає його зараз, бо навіть оцей фестиваль, на якому ми зараз знаходимося, верніше виставка, ну, відчувається, що не вистачає от роботи Володимира, тобто він не досить так ретельно, душевно і грамотно просунутий у соцмережах, і тому не так багато людей, на жаль, зараз тут є. Тому загибель Володимира – це, безперечно, велика втрата для українського ретро-руху і для взагалі ретро, і для фестивалю Old Car Land. Тому йдемо далі дивитися, що ж є тут на цій виставці.
А на цій виставці ми бачимо і мотоцикл К-750, і мопеди Рига, Тула, Вятка. Крім того, є й цікаві також екземпляри після реставрації Яви, Іж Юпітер 5. І, до речі, от цей Іж Юпітер цікавий тим, що має такий тент на коляску, який існував в ті роки, але є таким доволі рідкісним зараз. Тому цікаво побачити, як це все виглядало. І бачимо ми інші іжі також. Крім того, є тут і велика експозиція запорожців різних. Бачимо ми і ЗАЗ 968, 968М, 966 в різних виконаннях. Є й в рідній фарбі, є й ті, які вже мали якусь певну реставрацію. Одним чином, от таким є експозиція саме радянського автопрому. Але ми йдемо далі. І зараз ми з вами подивимось родзинки, які є на цьому фестивалі. І одна з головних родзинок, про яку я хотів би вам сьогодні розказати, це оцей автомобіль Audi 225, Audi Front. Це, по-перше, найстаріший Audi на території України. По-друге, це один з перших у світі автомобілів, які мають передній привід. І втретє, ми бачимо в цьому Audi всім нам відомого автоісторика Володимира Вінника, який приймав участь у наших передачах історичного автоклубу. І Володимир нам зараз коротенько розкаже історію цього Audi Front 225 1936 року.
Audi Front взагалі модель дуже цікава. Коли склався концерн Auto Union, виявилося, що у Audi нема власної розробки. Тобто розробка є, але робити її нема чим. Ну, раму робили самі. Розробка мала бути передньопривідна.
Туди під капот поставили двигун від Вандерера, який теж входив в Автоуніон. І рання модель UV 225. Там був слабенький мотор, ще 40-сильний. Але з 35-го року пішла модель Фронт 225. Передньопривідна, як розумієте, фронт, да? І там двигун уже став 50-сильний, 2,2 літри. Кузовів Audi ніколи не виробляла, і тому кузови були на спецзамовлення, тобто різних ательє. Закриті Амбібат, кабріолети Глайзер, два родстери Хорх і один родстер Ердман Росі. Всього було випущено 2588 автомобілів, з них кабріолетів десь 600, може трошки більше. Ця машина березень 36-го року, одна запаска, питають, а де ж ви другу діли? А отак малось бути, по моді того часу. Одна запаска, так, машина була в Україні, на Донбасі. Вона була зелена, з зеленим шкіряним салоном, чорні крила, чорний верх капота, а сама машина зелена. Але після реставрації стала ось такою. Може, з вашого бажання прийняти участь у вашому родинному торжестві. Чи весілля, чи фотосесія, вже як придумаєте. Прошу.
Дякую, Володимире. Як завжди, дуже переконливо і дуже цікаво. І якщо наші глядачі передивляться передачі, де приймав участь Володимир, вони дізнаються дуже багато нового і цікавого. Але ми йдемо далі і будемо роздивлятися ще нові автівки, які з'явилися на цій виставці. Це якраз свіжі реставрації. Ми бачимо роботу майстерні Vintage Motors. Є у нас тут і Rolls-Royce, і дуже цікавий Mercedes 126, який, до речі, вперше експонується на цій виставці. І вперше для широкого загалу ми можемо його побачити. Це машина 74-го року з двигуном V8, 4,5 літри. І це дуже така остання реставрація. І ще ми бачимо цікавий ГАЗ-14 «Чайка» 85-го року, реставрація якої тривала майже 4 роки. Є і експозиція інших ретроавтомобілів Mercedes, і навіть цікавий 123-й в кузові універсал. І, ну, скажімо так, Мерседеси завжди цікаво і завжди ретро.
Йдемо дивитися далі, крім класичних автомобілів, на цій виставці ми бачимо більш сучасні янгтаймери, цей Ford Probe і дуже багато різноманітних американців, як оцей Cadillac DeVille, наприклад, у виконанні кабріолет. І давайте просто подивимось, як же виглядали американські кабріолети в ті роки, коли у нас ще пишалися Волгами і москвичами, американці їздили на отаких величезних дредноутах з такими шикарними салонами. І бачите, як заморачувались у той час автовиробники, тобто під колір цього автомобіля тут виконаний навіть пластик на кермі, обшивка на дверях і на передній торпеді, а деякі виробники навіть заморачувались, робили килимки в колір, в який викрашений автомобіль, а деякі навіть обшивку сидінь виконували. Ну, американці тих років – це дуже окрема така тема, яку ну, треба розглядати уважно і не поспіхом, бо кожен з представлених автомобілів, як, наприклад, цей Chevrolet Impala, цей Catalina, це дуже такі знакові для свого часу автомобілі, які нам не дуже були відомі. Але те, що можна було побачити на дорогах України, я вам також хочу показати. Це, наприклад, оцей BMW 321. Я вам розповідав історію цього автомобіля і взагалі цієї моделі. Тобто, незважаючи на те, що ми бачимо тут шильд BMW, цей автомобіль було вироблено на заводі BMW в місті Айзенах. А я нагадаю, що автомобільне виробництво BMW почалося не в Мюнхені, а саме в Айзенасі. І певний час після війни на заводі BMW випускали ці автівки, так сказати, несанкціоновано використовували бренд BMW, поки не трапився великий скандал, і далі вони були змушені змінити емблему на ЕМВ, тобто Eisenach Motorwerke. Ну а згодом взагалі припинили виробляти автівки, які належали BMW.
Ми йдемо далі і бачимо ще дуже цікавий автомобіль Buick Roadmaster. І саме такі автомобілі свого часу у 30-ті роки закуповували, і вони їздили по території України. Значить, на них їздила різноманітна партійна номенклатура. І у наших передачах історичного автоклубу ми розповідали б саме про Buick Roadmaster, на яких їздила тодішня київська партійна еліта. Ось так він дуже чудово виглядав, цей автомобіль. Ну а різноманітні чиновники поменше їздили на автомобілях ГАЗ-А. До речі, це також доволі цікавий автомобіль, який почали виробляти в 32-му році. Але хочу вам зазначити, що вперше у Радянському Союзі оцей ГАЗ-АА, ГАЗ-А, прошу пробачення, було зібрано саме у Харкові, на Харківському автоскладальному заводі ХСЗ, і їх тоді збирали з кузовом седан, тобто закритим кузовом. Ну, а це вже безпосередньо виробництво міста Горький або Нижній Новгород. І саме цей автомобіль ми бачимо в гарному стані на цій виставці. Ще один дуже цікавий автомобіль, на мій погляд, це ГАЗ М72. Ніби звична Победа, яку ми всі привикли бачити, але якщо ми поглянемо на її передню підвіску, ми побачимо, що це, в принципі, повнопривідна Победа або перемога, як краще сказати. Значить, вона виконана на агрегатах автомобіля ГАЗ-69 і вироблялась доволі недовго, з 55 по 58 рік, але за цей час на цьому автомобілі встигло дебютувати доволі багато новацій. Одна з них – це перший в Радянському Союзі склоомивач водяний з'явився саме на ГАЗ М72. Не плутайте її з мотоциклом М72. І якщо ви уважно подивитесь, то збоку ми навіть бачимо шильдик, де завжди було написано «Побєда», тут М72. Крім того, отой ободочок на кермі, на який потрібно потиснути для того, щоб з'явився клаксон, також дебютував саме на оцьому повноприводному седані. Тобто, бачите, не від гарного життя з'являлись отакі повнопривідні седани у Радянському Союзі. Ми з вами вже бачили ГАЗ-61 з кузовом седан. Зараз ми бачимо Побєду, також з кузовом седан. І це був автомобіль, на яких їздили такі директора колгоспів і використовували їх саме для поїздок по власним угіддям і бездоріжжю. Цікавий «Москвич 400», але 401, але ми не будемо загострювати на ньому свою увагу, а подивимось на ось цей ЗИМ Фаетон 49-го року. До речі, якщо ви вивчали взагалі історію цього автомобіля, то ви з'ясуєте, що насправді ніяких ЗІМ-фаетонів не існувало. Вони існували тільки в експериментальному виконанні, там дві штуки, але якщо відкриєте за пошуком у Гуглі, побачите, що таких автомобілів насправді дуже багато зараз існує. Тобто це різноманітні репліки по мотивам того самого ЗІМ-фаетона. Він не пішов у виробництво через те, що так і не вдалося досягти жорсткості його кузова. Хоча я пригадую, що колись я бачив навіть фото Зіма на Хрещатику, і мені щось здається, що він був саме у відкритому такому виконанні фаетон. Але історія от Зіма і взагалі, чого він називається ЗІМ. Тобто, ну, це така помпезна машина радянської епохи, імперського такого стилю, яка з'явилася десь на початку 50-х. І, до речі, саме на цьому автомобілі вперше з'явилося зображення емблему газу. Тобто всі автівки, які були до цього, вони не мали цього оленя. І саме на Зіму він з'явився вперше. Чого ж він називався ЗІМ? Бо На той час завод називався завод імені Молотова в честь міністра закордонних справ Радянського Союзу Молотова, який нібито патронував ГАЗ. Але після того, як був заколот, Хрущов звільняє Молотова, назва ЗІМ зникає з назви цього заводу, і цю машину починають називати ГАЗ-12. І уявіть, які все-таки підлабузники були оті всі чиновники, тобто вони починають знімати оцю емблему ЗІМ і клеїти туди емблему ГАЗ-12, щоб таким чином продемонструвати, що нібито вони є лояльні до своєї влади, щоб не втратити всілякі привілеї. Це автомобіль уособлення такого помпезного імперського стилю. Тут навіть оцей червоний флажочок на капоті з оленем, він підсвічується. Ну, все виконано в тих, скажімо, в таких імперських стилях, які полюбляють зараз і нинішня російська влада. Тоді вона була також любила це все. І ЗІМ, до речі, це автомобіль, який був, ну, скажімо, він був таким елітним, але в той же час його продавали свободно для бажаючих. Тобто коштував він 40 тисяч карбованців, стояв навіть в автомагазинах, але придбати такий автомобіль могли дозволити собі небагато людей. І не через кошти, не через його вартість, а тому, що навіть існував такий анекдот. Приходить покупець і питає: я хочу купити собі ЗІМ. Скільки коштує? 40 тисяч карбованців. Добре, а можна купити? Да, завтра можна. Приходьте завтра. Тільки покупець виходить, продавець набирає КДБ і каже: до мене приходив покупець і хотів купити ЗІМ. О, добре, мені якраз не вистачає для того, щоб виконати план по затриманим. І ну, насправді треба було мати дуже багато такої впевненості в собі і сміливості, щоб купити в той час ЗІМ. І, до речі, ЗІМ був не тільки партійним автомобілем, тобто його використовувала різноманітна партійна еліта, але він використовувався і у таксі, і у якості швидкої допомоги, і були такі автомобілі навіть у Києві. І крім того, на базі ЗІЛа робили навіть автодрезину, яка їздила по залізниці у якості тягового такого транспорту. Ну, ось такий він Old Car Land. Ми бачимо, що є тут, в принципі, доволі цікаві автомобілі. Є от іще й Mercedes 170 в такому чудовому виконанні. До речі, на Mercedes 170 їздив той самий Штірліц в знаменитому фільмі «17 миттєвостей весни». Це був такий, ну, найдоступніший, наймасовіший автомобіль Mercedes у ті часи, і тому він, скажімо так, дуже багато в великій кількості потрапляв у якості трофеїв і на територію України. Ось такий він Old Car Land, ось такі вони зірки Old Car Land, які ми вам сьогодні показали. Пишіть ваші враження від цієї виставки, пишіть, які машини ви пам'ятаєте з власного життя, які вам сподобались на цій виставці, і взагалі ваше побажання по розвитку ретро-руху, який, як ви бачите, існує в Україні навіть під час війни. І, до речі, саме цей захід призваний зібрати допомогу для наших воїнів, які боронять нашу державу, для того, щоб ми могли проводити ось такі події в тилу. До нових зустрічей. Пишіть ваші коментарі, буду з задоволенням їх читати.